Всім привіт! Сьогодні хочу пересадити орхідейку, яка знаходиться в мосі. Це є у нас Black Piano, орхідейка метелик. І сьогодні я хочу вже її з моху забрати, вже, бо вона ростить вже і другий цвітонос. І хай я її краще пересажу, щоб вона вже росла собі у постійній посадці. Мох у неї мокрий. Зараз я її буду витрясати з ґрунту. Вона знаходилася у мене в такій вазочці. От, корінчики гарні. Горшечок є деформований, вона вже хоче у другу посадку. І я зараз буду її витягувати з цього горщичка. Я потихеньку натискаю, щоб не травмувати корінчики. Натискаю на низ. Тут знизу є отвір. Якщо буде мощ, я її витягну. Якщо ні, то тоді я буду розрізати горшечок. Пальчиком я натискаю і орхідейка, о, все, зсунулася, гарно орхідейка зсунулась. От які в неї гарні коріння. Корінчики всі ростуть. І зараз я її пересажу. Так, я буду зараз її оббирати від моху. Мох вогкий. Гарно буду потихеньку, щоб не пошкодити ніякі корінчики, які ростуть, я буду гарно це все оббирати. І мох тут дуже гарний, що можна дати цей мох у її посадку. Це гарно зчистили. Хочу показати кореневу. Така коренева, гарна. Корінчики не пропали. Дивлюся зверху. Отут є, що корінчики були і підсушені корінці. Це, напевне, як йшли в коробах, і корінчики так підсохли і так залишилися. Ці корінчики, які підсушені, я всі відрізаю. Які підсушені. Що мені не подобається, я відрізаю.
Відрізаю до сухого, там, де є сухе, до живого нічого не різала. Зверху йдуть молоді уже корінчики. Я хочу, щоб вони пішли у посадку. І не хочу, щоб вони мені вже росли зверху по цьому такому пластиковому горшечку. Хай вже росте у такій посадці, що я вже посажу її горшечок. Хай росте. Бо от я взяла такий горшечок. Оцей горшечок я на низ приготувала, уже у мене є цеофлора. Намочена в цеофлора, я висипаю сюди у горшечок на низ. На низ я дала цеофлору. Отак. І хочу сказати за горшечки отакі. Я взяла попробувати такий горшечок, який має блюдечко знизу. І має отакі вентиляційні також решіточки там. Так що з блюдечка собі орхідейка буде тягнути вологу. Який взяла просто попробувати на пробу. Він мені сподобався, такий горшечок. І хочу подивитися, як орхідейка буде в ньому рости. Кокосове волокно беру, трошки його поприскаю, щоб воно так мені не ламалося. Зараз я його сильно запутаю, щоб була більш така повітряна посадка, щоб коріння могли дихати. Отак роблю таку кульку і кладу на низ. От виходить у мене отак. Так, я поклала. Тепер я хочу на низ поставити кору. Кору я беру також оброблена. Отака у мене кора. Даю на низ трошки кори. Небагато. І буду класти орхідейку. Щоб подивитися, щоб вона мені не була дуже і висока у посадці. Я розтягну більше. Більше кокосове волокно зроблю так розтягнутим, щоб було.
Ще раз примірю. Ну, отак. Отак мені подобається. І отак я буду зараз засипати орхідейку. Я зразу поставлю її паличку, щоб потім не травмувати корінчики, як буду. Бо цвітонос уже такий великий у неї, я думаю, що все буде добре. Зараз її закріплю. Оцей цвітонос вона вже відсушує. Думала, що відріжу, і буде вона собі далі бокові бруньки відкривати, а на жаль, ні. Вона почала, бачу, засушувати. Так, дивлюся, чи хороша тут кора, немає ніяких. Так, я засипаю, чи немає ніяких відходів. І я з однієї і з другої сторони буду засипати. Мох цей, що я взяла від цієї орхідейки, то я також дам її у посадку. Трошки простукаю. Отак. Гарно беру кору. Простукую. Візьму з цієї посадки, що вона була, я візьму мох. Її такий мох, в якому вона до мене прийшла. Я бачу, мох гарний, і я отак по краєчку горшечка розкладу її мох. Мені подобається цей мох. Мох не перепрів, не втратив свою властивість, дивлюся, гарний, не перепрівший. І піде у цю ж саму посадку. Орхідейка не буде мати такого стресу, буде мати свою флору, яка і у неї в посадці знаходилася. І також з моху і корі передасться швидше ця флора, в якій вона знаходилася. Розклала мох і знов засипаю кору. Стараюся покласти під самий низ більші коринки. Викладаю гарно руками собі туди кору. Отак гарно засипаю. Нема нічого складного.
Ще простукую все, щоб вона сіла, і ще раз закладаю ще раз мохом. Цим самим мохом, що вона була. По одну і другу сторону. Небагато, по чуть-чуть, але вибираю, котрий більш такий гарний, але тут весь майже мох гарний. Тільки відібрала, котрий десь чуть-чуть, чуть-чуть позеленів, бо тому що поливаєш його, а від світла мох зеленіє. Так, вирівнюю собі правильно, так, аби вона сиділа, цю орхідейку. Простукую ще раз, щоб гарно собі кора сіла. І зверху знову я накрию корою. Я накрила повністю її корою. Гарно. Закрила мох. Ще раз її простукаю. Накриваю гарно, щоб кора накрила мох. Зверху вже пішла дрібніша трошки фракція кори. Я дала дрібнішу. Так, накрила її. Ще раз її простукаю. Так, все, орхідейка моя пересаджена. Закріплю ще її цвітонос. І що я хочу ще в цю посадку додати? Ще в цю посадку я хочу додати, от в мене є опад, такий, який я збираю в лісі з чоловіком. І я також додам трошки її опаду. Орхідеї це також дуже люблять. В мене в стаканчику є такий дрібний опад. Я пару ж таких собі щепоток таких посиплю навколо. Для чого дають опад? Щоб ґрунт, який дали у посадку цій орхідейці, не плісняв. Зараз, коли ми будемо поливати, ґрунт може заплісніти. І для того дають опад, щоб кора краще з цим опадом була, і вона туди так не плісніє. І для того дають опад. Отак я трошечки дала опаду.
Це є перепрівші голочки, листочки дубові такі всякі. Все, що знаходиться в лісі, всяка трава, все знаходиться у цьому опаді. Так, я ще раз простукаю, щоб опад сів. Трошки туди пішов на низ. І все. Отака посадка. Поки що мохом накривати її не буду, тому що вона має два слої моху. Поки що вона буде отак у мене. Я вам покажу, якщо буде видно, як це виглядає, бо корінчиків не видно. Я не розбивала той ком, який у неї був, як вона у стаканчику проросла собі. Я не розбивала її. Хай собі орхідейка росте, ну поки що не видно буде нічого. Просто видно посадка, яка йде, де кокосове волокно йде, видно, що йде мох, кора. Ну і більше такого нічого так не видно. Сама посадка дуже така легка, повітряна посадка, така дуже корінчикам буде легко у них проростати у такому ґрунті. Ну, а далі будемо бачити, як себе орхідейка поведе, тому що я її пересадила, коли вона вже погнала отакий цвітонос високий. Ну, але вже далі нема куди, вже в мене сьогодні просто появився час, і я її, думаю, вже сьогодні пересажу. Ну і отака вийшла посадка. Після того, як я її сьогодні пересадила, і я її поливати сьогодні не буду. При тому, що вона не має і корінчиків в неї не травмовані, посадка дуже була легка, ніяких там ні гнилих коріннів немає. Але я її полию завтра. Полию завтра її або янтаром, полию її, або НВ-101, або живу дам. У воду розведу це все і просто для стресу, щоб зняти орхідейці стрес, то я от полию цими препаратами такими. А більше таких ніяких маніпуляцій цій орхідейці я робити не буду. Хай вона росте, бо чим менше орхідейку тривожити, тим краще вона росте. Це всім, я думаю, всі, може, знають, що це є і правда. Але я їй вже й дала більший горшечок, щоб її більше й не тривожити. Хай вона в цьому горшечку і проростає. А на цьому все. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду дуже вдячна.
Всім мирного неба, Божого благословіння. Нехай вас всіх Бог оберігає. Бережіть один одного, любіть один одного. До перемоги! На все добре вам, до побачення!